Гарна традиція Могилів-Подільської міської ради студентам із числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які здобувають освіту у коледжах та училищах Могилів-Подільської громади, вручати іменну стипендію як бонус до державного забезпечення. Міський голова Геннадій Глухманюк сьогодні вручив такі сертифікати на отримання стипендій усім статусним дітям та побажав юнакам і дівчатам старанно навчатися, бути активними та досягати своїх мрій і планів.
Ми одна країна, і ми разом і виконуємо всі свої соціальні зобов'язання перед всіма, хто їх потребує. Ця стипендія допомогла вам, щоб ви більше зосередилися на навчанні, тому що країні потрібні молоді, фахові кадри, які будуть розвивати і після перемоги будувати нашу країну.
Особливо вітаємо студентів, які в цьому році поступили, бо це ж відчули, що таке студентство. Вітаємо з тим, що ви є студентами. І побажаємо вам саме основне успіхів. І давайте так, це завдяки міському голові кожного року він е, посилює в цьому плані, щоб ця іменна стипендія збільшувалася, і на наступний рік вона в два рази вам збільшиться. Так що давайте, щоб ваші успіхи були в першу чергу для вас, ну і для нашої громади, що ви цього вартуєте і заслуговуєте.
Цьогоріч кількість іменних стипендій збільшилась. Їх отримали ще й діти-переселенці, які вступили до місцевих коледжів. Студенти дуже зраділи, дякували за матеріальну підтримку і у завершенні зустрічі сфотографувалися на згадку.